Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Неподалік міста Воскресенськ, Московська область, сталося те, що федеральні канали РФ не покажуть у новинах, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Масштабна пожежа, що швидко охопила кілька квадратних кілометрів лісового масиву. Офіційно подію описують як лісову пожежу внаслідок аномальної спеки. Втім, за інформацією місцевих джерел і супутникових спостережень, горить засекречений військовий резервний об'єкт, про який знали одиниці. Призначення об'єкта, за даними української розвідки, за партизанських центрів моніторингу, об'єкт слугував резервною базою накопичення мобілізаційних запасів для довготривалої війни. Там розміщувалися склади з боєприпасами, засобами зв'язку, комплектами екіпірування і резервами пусковими модулями для комплексів «Іскандера». Частина споруд була заглиблена під землю і мала власну систему автономного енергозабезпечення. Характер катастрофи: близько 5:30 ранку було зафіксовано кілька послідовних вибухів великої сили. Очевидці повідомляють, ударна хвиля розбивала вікна в навколишніх населених пунктах. Стовп диму здійнявся на десятки метрів. Пожежу не могли локалізувати понад 4 години. Версії інциденту наразі поширюються різні версії причини події: цілеспрямований український удар високоточною ракетою за низкою ознак, модифікований «Сапсан», саботаж групи російських партизан, які в останні місяці активізували диверсії на військових об'єктах, порушення правил безпеки під час перевантаження боєприпасів. Жодна з версій офіційно не підтверджена. Жертви і втрати: за даними російських телеграм-каналів і екстрених служб, загинули щонайменше 35 військовослужбовців, які працювали на складах. 70 плюс поранених, більше із них мають важкі опіки і травми. Зруйновано частину підземних бункерів і склади боєприпасів. Частина особового складу числиться зниклими безвісти. Реакція командування РФ: офіційні структури повністю оточили район катастрофи, вели заборону на зйомку і публікацію фото. Через закриті канали поширюють директиви про категоричну заборону коментарів. Утім, численні очевидці вже викладають відео з місця події. Психологічні та політичні наслідки. Морально-психологічний ефект події посилила переконання серед військових, що не існує безпечних тилових районів. Підрив довіри до командування, невміння захистити об'єкти, приховати правду викликає внутрішнє обурення у військах. Політичні ризики: в Кремлі побоюються, що такі інциденти стануть каталізатором невдоволення населення. Аналітика і оцінка. Тактичні наслідки: втрата складів і пускових модулів погіршить здатність РФ швидко нарощувати інтенсивність атак. Стратегічні наслідки: катастрофа під Воскресенськом показує, навіть резервні ресурси, що готувалися на випадок затяжної війни, більше не є гарантією переваги. Висновок: у Кремлі зазнав чергового удару по своїй системі тилового забезпечення. Зруйновано засекречений військовий об'єкт, десятки загиблих і поранених, повний крах міфу про контроль ситуації. Це лише підтверджує: війна вже давно переступила всі межі, і російська армія поступово втрачає ресурс триматися довго. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.